Яка найдивніша обставина призвела до того, що ви з партнером або партнеркою зайнялися сексом? Найбільша сварка за всі наші з чоловіком стосунки сталася в будинку моїх батьків, коли ми гостювали у них напередодні Різдва, бо я забагато випила і ми надто затрималися. Я сказала йому щось про те, що ненавиджу наш будинок і ніколи не хотіла там жити. Я навіть не пам'ятаю, з чого все почалося. Просто знаю, що ми обоє були дуже злі одне на одного. Все це сталося в моїй кімнаті в будинку батьків, поки наші діти бігали по будинку як божевільні. Коли ми повернулися додому приблизно через годину, ми все ще були злі одне на одного, але нам потрібно було підготуватися до Різдва. Тож ми вклали дітей спати, розклали всі подарунки, наповнили панчохи тощо, і також лягли спати. Все ще злі, злі як ніколи раніше. Ми завжди цілуємо одне одного перед сном і кажемо, що кохаємо одне одного. І все, що знадобилося, щоб розпалити іскру, один єдиний поцілунок. Ми не спали ще 1,5 години, просто шаленіючи одне від одного. Я не пам'ятаю багато деталей про сварку, але я точно пам'ятаю решту ночі. Лол. Ми з друзями якось говорили про найкращий секс, який у нас був. І одна дівчина розповіла дуже схожу історію. Вона дуже розлютилася на свого хлопця за щось, що він зробив на вечірці. Вона сказала, що вони півгодини стояли на вулиці під своїм будинком, і весь цей час вона буквально кричала на нього. Мовляв, вона ніколи в житті не була настільки розлюченою. Як тільки вона перестала кричати, вони зайшли у будинок і відразу почали трахатися. Вона сказала, що навіть не пам'ятає, через що вона так розлютилася. Лол. Їй подобається робити це одразу після чогось дуже емоційного. Наприклад, вона хоче, щоб я був всередині неї одразу після того, як вона перестає плакати. Ну, одного дня померла її мама. Так, ви правильно подумали, і це було супер дивно для мене. Ми грали разом у футбол. Прямо посеред гри вона без жодних попередніх натяків сказала: «Ходімо в машину». Ну а решта вже історія. Гол! На сходовому майданчику біля кабінету нашого сімейного терапевта одразу після консультації. Лол. Ми дивилися «Відьма з Блер», і на середині фільму я відчув, як вона штрикає мою ногу масажером для голови. Після чого не встиг я схаменутися, як ми вже боролися голяка. Я завжди асоціюватиму цей фільм із тим моментом.
Пішли у похід і піднялися на вершину пагорбу лише вдвох, пройшовши пішки близько 7 миль. Ми були досить втомлені, але все одно зробили це. Ми з колишнім спустилися майже на дно великого каньйону Плато Пойнт і, опинившись там на самоті, зайнялися швидким кількахвилинним сексом, просто щоб мати змогу сказати, що ми це зробили. Лол. Ми були в басейні на задньому дворі. Мій чоловік намагався навчити мене плавати. У мене нічого не виходило, і я хотіла кинути це, але він не давав мені здатися. Зрештою, я вирішила просто зняти купальник, думаючи, що він злякається, що мене може хтось побачити. Бо, хоча у нас є дерев'яний паркан, сусіди могли б легко зазирнути через нього, якби дуже захотіли. Я подумала, що він погодиться припинити, і ми нарешті підемо у дім. Замість цього він підняв мене, посадив на край басейну і зробив мені кунілінгус, поки сам стояв у воді. У якийсь момент над нами пролетів літак, і мені досі цікаво, чи бачив нас хтось із пасажирів. Ми живемо приблизно за 10 хвилин від аеропорту, тож він пролетів досить низько. Також того дня ми виявили, що моєму чоловіку подобається секс на вулиці. Наш із дружиною найризикованіший секс був на святвечір вдома у її батьків. У нас є традиція займатися сексом під сяйвом різдвяної ялинки напередодні Різдва. Так як ми не могли відкрито зайнятися цим вдома у її батьків, ми зачекали, коли вони та наші діти ляжуть спати, а потім займалися сексом у джакузі на задньому дворі. У кількох сусідів були двоповерхові будинки з видом на двір батьків моєї дружини, тому це було досить ризиковано. Дівчина, з якою я тоді зустрічався, страждала від виснажливих спазмів у спині, настільки сильних, що іноді вона годинами лежала нерухомо на підлозі. Лікарі намагалися знайти спосіб запобігти їм або хоча б зменшити їх наслідки. Одного вечора, коли я був у неї вдома, у неї стався приступ. Це було справді жахливо. Коли я намагався її втішити, вона раптово попросила мене допомогти їй несподіваним чином. Я хвилювався і, щиро кажучи, це був от взагалі не сексуальний момент, але вона пояснила, що хоче хоча б спробувати, оскільки ніщо інше не допомагало. Я неохоче погодився. Що ж, мабуть, я влучив у потрібне місце, бо вона дуже сильно кінчила, її тіло на мить зацепеніло, а потім, ніби за помахом чарівної палички, спазми у спині припинилися. Таким чином, вона виявила, що іноді секс може бути ліками. Того вечора нам було набагато веселіше, оскільки вона була надзвичайно рада, що її біль відступив, хоча й лише на деякий час.
Ми поїхали у тижневу відпустку в Діснейленд зі ще однією парою. Вони були з нами протягом усієї поїздки і не хотіли нічого робити окремо. Моя дівчина працювала в Діснейленді та отримала купони на значну знижку в ресторані. Тож ми з нею замовили найдорожчу страву в меню, а саме величезні стейки. Ми так наїлися, що мало не луснули. Того вечора ми почувалися надто ситими та виснаженими, щоб йти кудись. Тому вперше і єдиний раз за всю поїздку були самі. Ми не могли втратити цю можливість. Це був найлінивіший секс за всю історію людства. Ми просто лежали, притулившись одне до одного, і час від часу подригувалися. Це було жахливо, але воно того варте. Наші стосунки вже давно були нестерпними, і я більше не міг витримувати всі ці суперечки та сварки. Тож я зателефонував їй і сказав, що кидаю її. Вона дуже розлютилася через це, приїхала до мене додому і вимагала, щоб ми ще раз зайнялися сексом. Тож ми зробили це. Вона переночувала у мене, а наступного дня наші шляхи розійшлися остаточно. Ми говорили про знущання, яких ми обоє зазнали в дитинстві. Розмова прийняла дивний оборот, і зрештою ми опинилися в її спальні. Почалося все з суперечки через начинки для піци, а закінчилося без начинки і без одягу. До наших сусідів приїхали друзі з Великобританії. Ми живемо в Австралії, і оскільки їхні часові пояси були збиті, вони вийшли на задній двір приблизно о 2-3 годині ночі, шуміли та не давали нам спати. Тож ми також почали шуміти. Їм стало настільки ніяково, що вони одразу повернулися в будинок. Я робила гіпсовий зліпок його обличчя, і поки гіпс застигав, все ще повністю закриваючи його обличчя, ми займалися сексом. Це звучить як дуже рідкісний фетиш. Я купив шкіряну куртку, і моя дівчина змусила мене переспати з нею, будучи одягненим лише у цю куртку. У моєї дружини, тоді ще дівчини, була висока температура. Я сказав їй, що секс допоможе їй почуватися краще. Вона повірила, у нас був приголомшливий секс. Як не дивно, їй справді стало краще. Профіт. У моєї дружини раніше були дуже сильні головні болі. Як ми пізніше з'ясували, це було через різке підвищення тиску, тому що, знову ж таки, як виявилося, вона хворіє на гіпертонію. Я десь читав статтю про те, що оргазм може допомогти зменшити головний біль. Вона погодилася спробувати, і, знаєте, це спрацювало. Гадаю, оргазм допоміг їй розслабитися, за рахунок чого знизився тиск, що призвело до зменшення головного болю.
Два різні випадки. Перший: я працював барменом, і моя дівчина зайшла до мене на роботу. Після закриття ми сиділи за барною стійкою, випили, і вона почала торкатися до мене, що нас обох завело. Зрештою, ми займалися сексом у моїй машині на парковці біля бару. Другий: ми з дівчиною, іншою дівчиною, їхали ввечері додому, і вона почала мастурбувати мені, поки я був за кермом. Я зупинився на узбіччі дороги, і ми почали займатися сексом на задньому сидінні. Але в нас виникла параноя через усі ці ліхтарі та машини, що проїжджали повз. Тому ми пішли на темний дитячий майданчик неподалік, було близько 2-ї години ночі, і займалися сексом на одній із гірок. Насправді, я щойно згадав, що у мене є навіть краща історія. Ми з моєю тодішньою дівчиною пішли на весілля, де всі неймовірно напилися. Не пам'ятаю як, але після весілля ми та ще дехто із гостей опинилися на вечірці в чиємусь будинку. Ми почали стрибати на батуті, все ще шалено п'яні. Усіх дівчат, включно із моєю, вговорили стрибати на батуті топлес. І все це зрештою призвело до того, що кілька пар, включаючи нас, почали займатися сексом прямо на батуті. Ми посварилися разом, приймаючи душ, після чого голі пішли на кухню. Вона нещодавно спекла фруктовий пиріг. Я почав брати шматок пирога, але вона вихватила його з моєї руки і розмазала його по моєму обличчю. Я взяв інший шматок і також розмазав його вже по її обличчю. Зрештою, ми розмазали весь пиріг по наших тілах і вирішили злизати його одне з одного. Сварка остаточно закінчилася. Ми ще раз пішли в душ, а потім в ліжко. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.